Дівчата Reddit, яке найдурніше виправдання казав вам хлопець, щоб не використовувати презерватив? Він сказав, що був безплідним, тому що постійно трахав свою колишню і вона ні разу не завагітніла. Він не був впевнений, чи була вона на таблетках. Боже мій, я теж це чула кілька разів. Вони думають, що не можуть мати дітей, тому що вони трахнули кількох дівчат без захисту і так і не запліднили їх. Він сказав мені, що потім може попісяти в мене, і це вб'є всю сперму. Фізично, якби він міг це зробити, це було б дивовижно, але здебільшого брудно, дуже брудно. Мій член занадто малий, презерватив просто зіслизне і загубиться у тобі. Ви можете купувати більші презервативи, так само як і менші. Розумію, як соромно їх купувати, але виправдання однаково немає. Змінено. Так, я знаю, що ви можете знайти щось в інтернеті, але це лише означає, що виправдань ще менше. Не моя історія, а моєї бабусі. Одного разу моя бабуся прийняла дівчинку-підлітка, сім'я якої переживала важкі часи. Вони більше не могли піклуватися про дочку. Ця донька мала хлопця, і вони були сексуально активними, але боялися вагітності, що врешті призвело до того, що дівчина насправді завагітніла та народила дитину. Після одного такого переляку моя бабуся відвела доньку на приймання до лікаря, і прийшов хлопець. Після зустрічі вони знову сіли в машину, і моя бабуся сказала їм: ось чому так важливо використовувати презервативи. Я не можу заборонити вам це робити, але ви повинні принаймні робити це безпечно. На що хлопець відповів: я не можу використовувати презервативи, через них мене болять мої яйця. Це збентежило мою бабусю, тож вона запитала його, як же презерватив міг зашкодити його яйцям. І хлопець дуже прямолінійно сказав, тому що мої яйця занадто великі, щоб поміститися в презерватив. Моя бабуся каже, що це була найнапруженіша тиша, перш ніж вона впала в істеричний сміх, який тривав добрих десять хвилин. Цей хлопець думав, що презерватив призначений для члена яєць. Вона переказувала цю історію багато разів, і я розповідав її ще багатьом. У мене презервативи завжди рвуться, я їм не довіряю. Від незнайомця, який шукав зв'язку на один раз, він думав, що я дозволю йому незахищено закінчити в мене. Якщо презервативи постійно рвуться, він або проклятий, або йому справді не пощастило. Більшість використовує їх неправильно. Б'юсь об заклад, що він забуває стиснути презерватив на кінці, щоб там не було повітря, через яке він потім порветься. Я зовсім забув про цей крок. Минуло стільки часу з того часу, як я спав з кимось, з ким мені потрібен був презерватив. Мені потрібно буде запам'ятати це, коли мій син буде готовий до цієї розмови. Я ескортниця, і хлопці намагаються переконати мене, що їм не потрібно користуватися презервативом, тому що вони безпечні. Ти намагаєшся трахнути довбану повію без презерватива, ти не в безпеці.
П С. У вас менша ймовірність отримати статеві захворювання від ескорту, ніж від стосунків на одну ніч, тому що наша робота – бути неймовірно впевненими щодо нашого сексуального здоров'я. Я проходжу перевірку кожні три тижні. Дівчина, яку ви підібрали у барі, мабуть, ніколи в житті не проходила тест на статеві захворювання. Хоча це не означає, що ми будемо трахати вас без презерватива. Я також знімаю порно, і в цих відео не використовують презерватив. А інший актор приходить із документами, які вказують на те, що перевірка на статеві захворювання, яку він пройшов за останні два тижні, є чистою. Усі наші тести завантажуються в загальнодоступну базу даних, яку виробники перевіряють, щоб забезпечити безпеку галузі. Отримання статевих захворювань негайно припинить нашу кар'єру, тому ми надзвичайно обережні як у професійному, так і в соціальному житті. Але звичайні люди повинні бути такими ж обережними. Ідіть сьогодні на огляд. Завжди надягайте презерватив. Відмовтеся від презерватива, лише якщо ви перебуваєте у відданих моногамних стосунках і ви обоє нещодавно пройшли тестування, і використовуйте іншу форму захисту від небажаної вагітності. Перевіряйте термін придатності своїх презервативів і не зберігайте їх у гаманці чи бардачку, оскільки спека та холод погіршать їх якість. Ніколи не використовуйте мастило на масляній основі з презервативом, оскільки навіть невелика кількість може призвести до зриву презерватива. Одягайте презерватив, який підходить. Бренди магазинів начебто відстійні, але є багато чудових онлайн-магазинів, які продають презервативи всіх розмірів. Занадто малий презерватив може порватися, а занадто великий презерватив може засмоктатися всередину дівчини під час сексу. Завжди одягай довбаний презерватив. Тому що в його релігії говориться, що йому це заборонено. Готовий посперечатися, що його релігія також забороняє позашлюбний секс. Його релігія багато чого забороняє, ніби ми нянчили його племінницю, і він не міг змінити їй підгузок через свою релігію. Раніше я дуже хотів уникати презервативів. Щоразу, коли я їх одягав, я втрачав ерекцію, і це руйнувало всі відчуття. Виявилося, мені просто потрібен був більший розмір. Хлопці не вчать про розміри презервативів, і я думаю, що багато хто з нас вважає, що презервативи ікс ель призначені саме для довжини, але додаткова ширина також має значення. Це сталося з моїм партнером. Перший раз, коли ми займалися сексом, це був оральний секс, і я хотіла зробити це з презервативом, щоб було більш безпечно. Ми обидвоє були повністю незайманими. Напевно, це було добре, але все ж. Він навіть не зміг надіти його на головку члена, він нічого не знав про презервативи, тому мені довелося навчити його, як їх надягати, яка різниця між розмірами тощо. Я не проти, але нас обох це звичайно дратувало. Я бісексуалка, і одна з моїх подруг хотіла сексу втрьох. Ми зустрічаємо дивовижного хлопця на Reddit, смачно обідаємо і всі погоджуємося трахатися.
Швидко перемотуємо вперед. Ми в його будинку, обмінюємося оральними ласками, і моя подруга сказала: будь ласка, трахни мене, у моїй сумці презервативи. Його точні слова: хм, зачекайте, що? Я відмовляюся надягати презерватив, в ньому відчуття, як трахнути пакет для сміття. Я на секунду спробувала вмовити його просто одягнути на одну ніч для надзвичайно гарячого сексу втрьох, але він не хотів, тому ми сказали ні, назвали його ідіотом і пішли. Ми з нею досі сміємося з цієї історії. Я не розумію цього менталітету чуваків. Ви користуєтесь презервативами, щоб захистити себе від статевих захворювань, а не тільки від вагітності. Якщо я не маю при собі презервативів, і якщо у дівчини їх немає вдома, я списую будь-яку перспективу трахання. Я також дуже підозрілий до жінок, які готові дозволити мені трахнути їх без захисту. Кому ще вона дозволила це зробити? Правильно, кожного разу, коли дівчина казала мені, що мені не потрібно його надягати, я сміявся і починав надягати захисний костюм. Мій член – моє найцінніше майно, я не завдам йому шкоди. Ти безплідна, тож у чому справа? Так, я не можу народити дитину, але я можу заразитися будь-яким статевим захворюванням, яке ти можеш мати. Я не розумію, чому вони більше не бояться статевих захворювань, якщо шістдесят сім відсотків населення планети хворе на герпес. Як це не лякає їх? Він сказав, що у нього алергія на латекс, і це цілком справедливо. Коли я сказала, що згідна із будь-яким варіантом без латексних презервативів, які він мав на увазі, він заблокував мене. Компанії, що займаються виготовленням презервативів, теж виготовляють їх з поліуретану для людей, які страждають алергією на латекс, отже, це було виправдання. Аптеку закрили, я їх не купував, забув сказати. Але враховуючи, що ми вже у процесі, навіщо зупинятися? В процесі. Ми тільки почали цілуватися. Хороший заклик до зупинки, запобігання статевих захворювань і небажаної вагітності звучить мені набагато сексуальніше. Жодна з інших дівчат, з якими я був, не змушувала мене використовувати презервативи. Я навіть запропонувала зробити йому мінет, але він був такий пригнічений, що швидко одягнув штани і тихо дивився телепередачу, не кажучи ні слова, так дивно. Надто щедра пропозиція, коли існують також оральні статеві захворювання. Рада, що ти передумала. Я курю занадто багато трави, тому я майже впевнений, що я безплідний. Хм, впевнений? Я курив траву щодня з дві тисячі четвертого року, і мені з колишньою дружиною знадобилося, можливо, чотири тижні, щоб завагітніти, як тільки ми почали намагатися. Це абсолютна маячня. Я відчуваю, що оскільки ти наполягаєш на бар'єрі між нами, ти насправді не хочеш дозволити мені поєднатися з тобою. Таке враження, що ти завжди щось приховуєш від мене, а це означає, що ти мене насправді не любиш. Нічого страшного, я знаю, що я єдиний, хто хоче з тобою займатися сексом. Це виправдання, крім того, що воно страшенно жахливе, ще й чорт забирай марне. Навіть якщо ніхто більше не хоче зі мною спати, я все одно не хочу завагітніти чи захворіти статевими захворюваннями, які переносить твоя мерзенна дупа. Обгортка створює занадто багато шуму, люди знатимуть, що ми робимо. То ти не збираєшся змушувати мене стогнати?
Якщо сподобалося відео, постав вподобайку та підпишись. За посиланням під відео ти можеш мене підтримати, і в мене буде більше мотивації створювати для тебе нові круті відео. Якщо хочеш побачити другу частину, пиши в коментарях. Дівчата та хлопці, напишіть в коментарях найдурніше виправдання, яке ви чули від свого партнера, щоб не використовувати презерватив.